The American people in solidarity with you. We are here because your peaceful process and peaceful protest is inspiring your country and inspiring the world. Ми знаходимося тут, тому що ваш мирний протест, ваша мирна боротьба надихає всю країну на зміни. Ми знаходимося тут для того, щоб підтримати вашу спровідливу праву. Совета України детермін із одени freely and independently. Для того, щоб підтримати право українців, змінити свою долю е, вільно, е, мирно і демократично. І ваша доля, як ми вважаємо, знаходиться в об'єднаній Європі. Better, Україна зробить Європу кращою. А Європа зробить Україну кращою. Америка За всіх українців повідомляю Америка разом з вами. USA! Thank you! USA! -U -U -S -S Let me say a special word to the veterans the Afghans here in my. Sleep. Thank you for your service in war. For yeah. your present mission of peace. Can I ask for Akansi to raise their hand. Thank you. Let me also say to the many young police officers here. Хотів би також знаходитися до молодих міліціонерів, які очевидно, присутні тут. Здійснюючи і виконуючи свої обов'язки, завжди пам'ятайте, що ви знаходитесь тут для того, щоби. Захищати свій народ, захищати правопорядку, україни. Народи український, це ваш момент. Це про вас. This is about the you deserve. Це про ваше майбутнє, про майбутнє вашої країни. Це про майбутнє, на яке ви заслуговуєте. Майбутнє Європи. майбутнє миру. майбутнє всіх ваших сусідів. The free world is, with you. America is with you, I am with you. Вільний світ з вами. Америка з вами. <laughs> thank, you, thank, you. thank you, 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 thank you. May you forever be guided by the words of your great poet, Taras Shevchenko. Хотілося б, щоб ви завжди наслідували слова свого шановного, знаменитого е, співвітчизника Тараса Шевченка. Любіть свою Україну. Любіть її в будь-які часи. Любіть важкі часи. Pray to God for her і злава Її Господь. Thank you Дякую. Ай, бадьо, папа. Так будем, Дякуємо. Шановні друзі,